Чуємо гуркіт такий. Стали дивитися, що воно таке, коли вони танки їдуть, повіз нас їхали танки чи БТРи. Насчитали їх 12 штук їхало повіз нас. А один останній їхав і поламався, коло містка стояв поламаний. Обстріли були. Тут і в сусідки ось зразу на другий день обстрілювали, в нас вікна повилітали в хаті зразу, бо осколки летіли. Ми бігали до сусідів у погріб, до одних, до других бігали. Ну, в основному ми сиділи вже, слухали, як куди буде летіти, сиділи в кухні. Світла теж ж не було. Плитку зложили на каміннях, ламали гілочки і топили. Наламаємо гілочок, чаю заваримо, там їсти що зваримо. До дідушки ходила, в нього був, і я взяла цей кущик, ну, от копала так і посадила. І він прийнявся, і так. Ми садимо, а воно літає, кричимо, летить снаряд. Тут у нас канал ось є в огородах, і снаряди вечором в 11 часов почали обстрілювати, і снаряди падали в канал, і сильно хата так двихтіла, що наче завалиться. І ми тоді вже то виїхали. 20 червня ми виїхали в Кривий Ріг. 6 жовтня ми вернулися додому. Все було порозбивано, як сміття всього, листя, все тут таке було, робилося. Ну. Прильот ось ж у кухню був, ось дірка була там. Це ми замурували вже, це такий був прильот тут, бо воно ж все посипалося, ось деревина в осколках побита. На плечі катався.
А так затекло було, стеля обвалилася, як були дощі, нас не було. Тоді ми як приїхали, вже ж осінню приїхали, самі ремонтували там куски шиферу шукали, трошки підбивали, щоб не протікало. Весною ж теж вже тільки почали дощі, то чуть-чуть протікало, брезенти на горіщі стелили, щоб не текло в хату ж, бо вже в хаті трошки ремонт зробили. А тоді вже почали відновлювати нам, міняти дахи. То. От сусідів тут була сітка, прильот, ось теж ж стріляли, ось дощівалка була, побило, перебило дощівалку, сітку теж перебило, воно вирвало її кусок. І тут прильот, ось яма, і тут був прильот, ось абрикосина теж, як її побило, понівечило гілки, ось теж такі гілка була, що ж вона перебита лежала там ось. Ну і на городі теж було скільки ям було, осколків скільки, як огород ми обробляли, що скільки було всього тут на городі. Та й зараз осколки вони є. Картошку і огірки, ну все, огородину посадила, і цибуля, і буряк, все. Садимо потрошку, щоб.
Та вони теж окупацію пережили. Ну це не ось Мишутка йде.
Та він брав у городі десь той телефон, а на цьому немає телефонів у мене. Ну да, оце криша була. Дві корови було, і телята були, і курі були, і качки були, свині були. Ну, освободили від усього. Немає нічого тепер. Конюшні відремонтувати. От тоді щось, звісно, господарство, вже коров не будемо держати. Уже, а на таке качок, курей, свиней, щоб.
Не бійся.
Мішутка, іди сюди, боїться. Мішутка. Вона теж вагітна, боїться.
На двох. Білка, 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 йди сюди. Боїться.
Та вони всі тут, і Каїр пережив окупацію, і Білка тут. Ми як приїхали, то 19 собак було. Всім.